Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. У нас почався Великий піст, але ми все одно, так як і домовлялися з вами, виходимо в ефір, щоб обговорювати Святе Письмо. Тому поряд зі мною, як завжди, протоїрей Володимир Давидов. Отче, вітаю!
Вітаю, Алона, вітаю всіх наших глядачів з першим днем посту, Спасительного посту.
Так, у дні Великого посту читаємо книгу притч Соломонових. Отче, от для початку давай з'ясуємо, чому Соломона називають одним з наймудріших царів, чому за його настановами створено цілу книгу і що ми про нього знаємо.
Цар Соломон, ми знаємо, був сином царя Давида. І з книги Параліпоменон ми знаємо, що тоді, коли він зійшов якби на царство, книга нам розказує, що він довго молився. І вві сні Господь спитав його, що він хоче. І він побажав не влади, не багатства, а побажав мудрості. Господь, почувши його бажання, похвалив його, за що він не захотів чогось тлінного і земного, і дійсно нагородив його мудрістю. Та так говорить нам Святе Письмо. Відомо нам, що от книгу притч, в принципі, написав Соломон, більшу частину. Святі тлумачі та от текстологи сходяться до того, що, в принципі, книга – це є деякий такий собі збірник. Як цар Давид написав псалми, але в книгу псалмів ввійшли і інші псалми, точно так же цар Соломон збирав притчі, ці мудрості, зафіксував, записав, але книга дійсно формувалася біля 2-3 століть. І таким чином туди війшли і ще інші якби притчі, які составителі, так, книги Святого Письма вважали, що вони достойні знаходитися поруч з притчами самого царя Соломона.
Угу. Ну, отже, давайте почнемо читати цю книгу. Притчі Соломона, сина Давидового, царя Ізраїльського, щоб пізнати мудрість і наставляння, зрозуміти слова розуму, засвоїти правила розсудливості, правосуддя, суду і правоти, простим дати розважливість, юнаку знання й розсудливість, послухає мудрий і примножить пізнання, і розумний знайде мудрі поради, щоб розуміти притчу і хитромудру мову, слова мудреців і загадки їхні. Початок мудрості – страх Господній, добре розуміння в усіх, кого воно водить, а благоговіння до Бога – початок розуміння.
Нерозумні тільки нехтують мудрість і наставляння. Слухай, сину мій, повчання батька твого, і не відкидай заповіту матері твоєї, тому що це прекрасний вінок для голови твоєї і прикраса для шиї твоєї. Отче, тут сказано початок мудрості – страх Господень. Що це означає? Чому саме зі страху починається мудрість?
Це я би сказав, що це, напевно, такий один із крилатих висловів біблійних. І святий Авва Дорофей, він пояснює, що є два види страху. Перший страх – це коли ми боїмося, бо нам за це може прилетіти, що ми можемо бути покарані. І, в принципі, практично кожна людина в тій чи іншій мірі проходить цю стадію. Коли ми знаємо, що якщо ми тут порушимо, тут щось скажемо не те, нас накажуть. І, в принципі, оці перші, язичницьке розуміння, прадавні оці віри язичницькі, вони якраз і були побудовані на страху людей перед божеством, і що божество треба задобрити. Приносили жертви, навіть і людські жертви були, тому що це був такий людський тваринний страх перед силами природи, персоніфікували їх до Бога, і таким чином люди боялися Бога. І цей страх проходить, цей вид страху переживає кожна людина в силу свого зростання. Але є ще другий страх. Гарне порівняння – це страх, якщо перший, можна навіть порівняти страх господаря і
Так, у нас, певно, хтось зателефонував отцю. Так.
перший страх можна порівняти страх володаря, господаря і раба, і раб знає, що його можуть посікти бичем за провину, то другий – це страх між батьком і сином. Тому що син, так, він знає, що він може бути покараний, але він не хоче, він боїться не самого батька, бо батька він любить і знає, що батько його любить, але він боїться засмутити свого батька. А ще гарне порівняння теж, здається, у Авви Дорофея теж, що це як відносини між подружжям, коли чоловік або жінка бояться зробити щось не те, щоб не розладилась та ідилія і та любов, і ті стосунки, які виникли у них, побудовані на любові. Щоб це випадково, оцей стан нікуди не дівся. Оця боязнь. Оце і є відношення нас до Бога. Коли ми боїмося засмутити Бога, боїмося зруйнувати ті відносини, які ми вже змогли з ним побудувати. І потім, подолавши оцей страх, породжує і любов. Тому що ми знаємо, що Що робить страх нас? Акумулює. Він згартовує нас і робить до всього уважним, щоб ми жодну дрібницю не впустили, щоб дійсно нічого такого не сталося, якби, що може зашкодити нашим відносинам з Богом.
Угу.
І от якраз дійсно оцей страх до нього і призиває, тому що це є початок премудрості. Цікаво, вже закінчу, що оця страх Божий можна антиподом поставити відсутність страху. І тут доречно сказати, що відсутність страху перед Богом граничить з тим, що в Бога не вірити. А от святий Амвросій Медіоланський казав, що той, хто не вірить в Бога, не може уникнути гріха. Просто неможливо. І дійсно, коли Бога нема, то, в принципі, все дозволено.
Так, продовжимо далі. Сину мій, якщо будуть схиляти тебе грішники, не погоджуйся. Якщо будуть говорити: йди з нами, зробимо засідку для убивства, підстережемо непорочного без вини, живих проковтнемо їх, як пекло, і цілих, як тих, що сходять у могилу, наберемо всякого дорогоцінного майна, наповнимо доми наші здобиччю. Жереб твій ти будеш кидати разом з нами, склад один буде в усіх нас. Сину мій, не ходи в путь з ними, утримай ногу твою від путі їх, тому що ноги їхні біжать до зла і поспішають на пролиття крові. У очах усіх птахів даремно розставляються тенета, а роблять засідку для їхньої крові і підстерігають їхні душі. Ну, тут так не завуальовано, просто прямим текстом йде звертання, щоб людина не чинила злодійство. Отче, але от мене дивує, навіщо проговорювати, здавалося б, очевидні речі. Невже в часи, коли жив Соломон, був такий високий рівень злочинності, що, ну, так просто вочевидь говориться, що не роби лихо?
Знаєш, повторення мати навчання. Це перше. А друге, ми з тобою дивимося вже з якоїсь висоти прожитих років. А тут Соломон пише своїй дитині. І він закладає ази премудрості, ази того, що можна робити, що не можна, і чого треба остерігатися. Саме оцих тенет нечестивих людей, які можуть спокусити людину, особливо молоду людину, тим, що разом можна дійсно робити погані справи, і за це нічого не буде, і ти будеш ще й мати з цього якби дуже багато достаток якийсь, неправедний достаток, але про це умовчують лихі люди, якби те, як говорить Соломон. І через це він дійсно проговорюватиме всю цю книгу притчів, буде проговорювати до свого сина, до людини, яка тільки пізнає цей світ, яка тільки зіштовхується зі злом і з коварством тих людей, які можуть його оточувати. І через це й застерігає.
Угу.
Нам то вже, звичайно, здається, що це очевидні істини. Але для молодої людини, яка тільки зростає, я думаю, це завжди буде корисно почути раніше, ніж відчути на собі цю любов в лапках недругів.
Угу. Ну, от давай продовжимо. Такі путі кожного, хто жадає чужого добра, воно віднімає життя у того, хто заволодів ним. Премудрість виголошує на вулиці, на площах підносить голос свій. Ну, от, отче, зрозуміло, що красти не можна. А давай поговоримо о те, чим, напевно, грішать багато от з нас, сучасників, наприклад, там, з офісних співробітників. От ти кажеш, що ця мудрість, яку ми щойно почули, вона зрозуміла для людей більш дорослих, а для молодих ні. Але от я маю на увазі те, з чим багато хто стикався з нас, да? От користування канцтоварами, якими забезпечує офіс співробітників от в приватних цілях. Я просто знаю декількох друзів, які тримають свої офіси, підприємці, і от вони кажуть, що, ну, на жаль, помічають, що часом люди забирають додому і користуються в приватних цілях, да, тим приладдям, яке приноситься в офіси. Але ж люди, як правило, думають, як от, що це не така ж крадіжка, ми ж не крадемо у держави, ми там часто любимо звинувачувати, да, наших можновладців, які використовують державні блага в особистих цілях, причому мова йде про досить такі великі суми. А тут прості люди, начебто не такі вже й великі, там, щось вони, олівець чи ручку там, можливо, візьмуть. От чи має значення все ж таки в очах Господа, що людина може поцупити – завод або олівець? І що означає фраза, що крадіжка віднімає життя у того, хто заволодів чимось?
Гарне питання, дуже таке. Те, що я почну з кінця, те, що крадіжка віднімає життя, святі отці пояснюють тим, що мало того, що ти коли крадеш, ти тут більше, напевно, говориться вже навіть про життя вічне, що ти коли вкрав, ти наприклад, якщо не розкаєшся, то тоді ти з цим гріхом помираєш, а гріх нас обрікає на муки вічні. І мало того, що крадіжка буває, приводить не тільки до духовної, але й передчасної швидкої смерті. Дуже багато, ну, дійсно багато таких от фільмів, коли хтось щось знаходить, не те, що він випадково знаходить там чемодан грошей, чи якісь коштовності, чи навіть відбувається якась крадіжка, і злодії один одного починають вбивати. Або той, хто знайшов, якби собі привласнив, і за ним ганяється. І дійсно дуже багато людей гинуть в жазі за оцею коштовною або коштовною річчю, або за тими грошима. І приходить, що дійсно неправедний оцей скарб, який ти знаходиш, може призвести до смерті. І фізичної, і навіть духовної. А з приводу того, що, ну, ти навела гарний приклад офісних працівників і <laughs> можновладців, дійсно, у одних на роботі безхозне може лежати там пачка паперу А4, да, для друкування, а у других просто така ж сама пачка такої ж товщини, тільки доларів. Ми це розуміємо. Гріхом насправді гріх не буває маленький. Якби пачку ти вкрав, це маленький гріх, а вкрав пачку грошей, то це великий гріх. Гріх не буває маленький, тому що любий гріх може призвести нерозкаяний, неосознаний. І дійсно без покаяння може призвести людину до загибелі, духовної загибелі. Це ж спочатку ти одне взяв, спочатку все починається з того, що дійсно ти там чи олівець, чи файлик, чи там степлер, а потім дійсно якби пристрасть, то вона вкорінюється в людину і починає далі її штовхати до того, що людина все більше і більше грішить. Через це дійсно в очах Божих гріхом являється те, що поселяється в нашому серці, наші вчинки. Якщо він суперечить заповіді «не вкради», то, в принципі, що б це не було, якщо ти взяв і це не твоє, я розумію, що в нашому житті особливо дійсно такі мілкі речі, як це дійсно той олівець, ми не придаємо цьому увазі. І можливо, що ти один раз чи два там взяв і на тому все. Але сам вчинок сіє в нашій душі дуже нехороші зерна. І це дійсно, навіть якщо ми і взяли, ну, я вважаю, в принципі, Святе Письмо вчить нас в тому, що в цьому треба каятися. Як би це не було, і здавалося б, часом можна виправдати, що нам мало платять, то ми візьмемо речами. Ну, от такими, якби не обідніють. Але ж дійсно це виправдання. Але сам вчинок, він неприємний в очах Божих. Тому треба остерігатися і дійсно мати страх Божий. Тоді, коли ми будемо мати страх Божий в думці, і от те, що я тільки сьогодні ми проговорювали, то я думаю, тоді рука, яка потягнулася за олівцем, ми її відсмикнемо від того <laughs> олівця.
Дякую, отче, за пояснення. Ну що, на сьогодні тоді будемо прощатися.
На все добре, хай Господь благословляє і допомагає плідно пройти цей піст. На все добре.
Дякую, спаси Господи. До побачення, друзі.